Як я спокійно маю жити, коли ти в мене така, каже мені мій 79-річний батько. Як мене не стане, то мені навіть важко уявити, як ти будеш жити. Так, я не одружена, і батько саме про це говорить. Але мені хочеться сказати йому зовсім інше, таке, що йому буде неприємно чути. Мені хочеться йому сказати, що я не вмію знаходити спільну мову з чоловіками через нього. Його ніколи не було поруч зі мною. Я не відчувала, що таке батьківське плече, захист і допомога. Завжди була я і мама, тільки вона мене захищала, як вміла і могла. А батько, він нас покинув, коли мені було 5 років. Пам'ятаю, що мама довго закривалася в ванні, а потім виходила і усміхалася мені через силу. У нас все буде добре, донечко, головне, що ти в мене є. Тато просто платив аліменти і все. Далі він влаштовував своє особисте життя, де не було місця мені. Він не приходив ні на моє день народження, не проводив зі мною час, бо у його новій родині у нього вже був маленький син. Я росла, мама так заміж більше й не вийшла і присвятила життя мені. Не скажу, що все у нас було добре і приємно, не скажу, що вона була зразковою мамою, а я ідеальною донькою. Ми намагалися бути щасливими.